Так. Е, заміна ущільнювача на термосі Т В Н дванадцять. Перше. Старі резиночки у нас потріскані, край оддерли. Ножиком акуратно, руки не повредить. Дуже часто вони бувають завальцовані з заводу або навіть підрозігнули трошки пласкогубцями. Що можливо. Обережно підковернули, нержавієчку витягнули, замітили, що у нас є ось така виямка, вона йде до отворів, до отворів, а не до пазів. Оце не переплутать, ну, важливо. Виняли, що треба, де в нас ось вона, підрівняли. Во время виїмки акуратно її підцарапали, там погнули трошки, все, підрівняли, нічого тут страшного немає. Зачистили, якщо десь осталася стара резинка. Де розвальцовка сильно-сильно завальцована, буває, молотком даже зажимають. Під пласкогубцями підрівняли і все остальне змочили водою, можна з миючим милом, в крайнім случаї розвели. Сама, сам ущільнювач у нас, значить, діваємо. Так, дивимося, тут є надпис до ємності. Ось кришка отак, до ємності, це тобто буде до нас. Діваємо його в паз і погнали. І надіваємо її на, на цю резиночку, на нашу ту ерунду трошки треба було. Все, вдягли. Нічого сложного нема. Перевіряємо ще раз. Там у нас де надпис до ємності і де ця лицева частина до термоса. Все, поправили, все красота. З завода тут чаще завальцовано з цієї сторони, де ой, не отвори, а пази. Ставили звідси про мильним розчином, водичкою. У мене мильний розчин ось є такий. Бризнули трошки, можна на резиночку. Ну, щоб без маски воно погано. Везде. І вставляємо клац. І погнали її упаковувати з різних сторін, більш-менш рівномірно. Ножами обережніше. Хорошо ходить.
Все. Ніякої тут сложності немає. Хто упакує десять штук, п'ятнадцять буде за три минути пакувати. Так що не показую.